Ось такі яйця страуса е, у нас у продажу. Е, Яйця домашні, е, дуже смачні, великі, всі більше одного кілограма, можете замовити і перевірити. Є такі люди, що не вірять. Ну, е, ви можете всі їх зважити. Е, Всі яйця будуть важити більше одного кілограма. Е, Хто з міста Дніпра, е, Самар, е, будь ласка, замовляйте. Якщо замовляєте е, від десяти яєць в одні руки, то по місту Самар привозимо е, прямо до вас на адресу. Якщо ви з міста Дніпра і замовляєте десять яєць в одні руки, то довозимо до парковки метро, те, що знаходиться біля складів А Т Б. Е, Якщо в когось є бізнес, магазини, кафе, ресторани, будь ласка, також звертайтеся, можу поставляти від ста до двохсот яєць в місяць страуса. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Тому, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Е, Номер залишу під відео. Також м, е, м, до вашої уваги є тушонка, паштети також у дуже великих кількостях. Тому, будь ласка, звертайтесь, м'ясо страуса, фарш зі, зі страуса, все є в наявності. Прайс-лист закріплений на сторінці. Е, Номер для замовлення залишу під відео. Всі замовлення приймаю на Вайбер. Тому, будь ласка, пишіть, жду ваших замовлень. Відправка по всій Україні.